Друзі, всім привіт! З вами знову я, Олександр Гарчук, і ми продовжуємо тему корисних звичок успішних і щасливих. І сьогодні у нас звичка номер 3 – формуй своє успішне оточення. Поїхали! Значить, ви отримаєте 3 лайфхаки до цієї звички, і для тих, хто додивиться відео до кінця, буде ще одна крута техніка. Тож, звичка «формуй своє успішне оточення». Я думаю, ви знаєте таку поговорку, прислів'я, яка каже: скажи мені, хто твої 5 друзів, і я скажу, хто ти. А отже, як це приміняється в нашому житті? Я думаю, для вас не секрет, що якщо ви згадаєте 5 людей, з якими ви проводите найбільше часу, спілкуєтесь, ви знайдете, що ви щось середнє між ними всіми. Це стосується як доходу, так і настрою, так і вашого соціального стану. Я думаю, ви бачили дітей, які вже дорослі, там 10 років, наприклад, і потрапляють у середовище, де діти молодші. Тож ці діти, що були постарше, вони зразу спускаються нібито у рівні свого розвитку. Так само і дорослі роблять. Якщо навколо нас люди постійно ниють, сваряться, суперечаться, і там ой, все погано, ой-ой-ой, і ми такі стаємо, то не є секрет. А якщо навколо нас знаходяться люди, які чітко виконують все, що треба, і прагнуть до успіху, то успіх буде і у нас. І що ми будемо з цим робити? Я вже чую: ой, у мене таке оточення, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Що з ним робити? А робимо ми наступне. Оце лайфхак номер 1. Ви їм кажете: друже, подруго, я от подивилася відео Олександра Гарчука про те, як досягти успіху. І там є така звичка формувати успішне оточення. Оце я буду от робити, я хочу бути успішним у тому, тому, тому. Давай зі мною. І якщо ваша подруга скаже: ва, що це? Ні, ти щось от це наслухалась, оце не піде. І вона сама відсіється. А якщо ваша подруга скаже чи друг: вау, круто, я хочу теж з тобою, я теж буду таким успішним, щасливим і любимим. Да? Ось у вас зразу і з'являється напарник і ваша допомога. Так ми фільтруємо, розділяємо наше оточення і відсіюємо тих, хто ниє заважає. Добре, тоді 2. Що ви мені скажете, якщо ми всіх відфільтрували, а брати приклад досі нема з кого? Що робити?
Все легко. Беремо історії успішних людей з інтернету. На Ютубі їх дуже багато. Да? Там ми знайдемо у будь-якій сфері будь-які історії успіху. Ось там беремось і навчаємося. І з цього у нас випливає номер 3. Коли ви вже вирішили навчання, етапи свої, так, як можна краще всього досягти найкращий результат, швидше. Згадайте школу чи тренажерний зал. Там є вчитель, там є тренер. Тобто, якщо ви вирішили, наприклад, досягти стрункої фігури, то ви обираєте історії і шукаєте погляди експертів у цій сфері. Тобто там дієтолога, фітнес-тренера, ну, щось у цьому напрямку. Якщо ви обираєте, наприклад, пошук щастя, як там зібрати тривогу, страхи, як почати спочатку жити, забрати депресію, то ви шукаєте експертні погляди психологів, так? Угу. Ось оці три лайфхаки, да? Перше, ми відфільтруємо всіх, хто нам заважає йти вгору. Друге, ми знаходимо історії, мотивуючі успішних людей, які досягли крутих результатів у цьому. І третє, ми орієнтуємося на експертів для того, щоб круто і швидко прискорити попадання у наш результат, те, що ми хочемо. І так, як я для вас обіцяв, ті, хто додивляться відео до кінця, отримують бонусну техніку. І ця техніка у нас сьогодні від такого автора книги «Думай і багатій» Наполеона Хіла. У своїй книгі він описує таку цікаву техніку, яка також стосується успішного оточення. У нього не було людей навколо, з якими він міг порадитись і відчути експертну думку цих людей, щоб вони допомогли йому у вирішенні своїх питань. Тож, також і ви можете зробити цю техніку, щоб отримати корисні поради і справитись зі своїми проблемами і отримати допомогу відповіді. Отож, що робив автор книги? Він собі перед сном, лягаючи спати, уявляв, що він заходить у велику кімнату, і в цій кімнаті стоїть великий стіл. І за цей стіл він розсаджував людей, які у реальному світі могли вирішити цю проблему, але вони були як взірці, як суперкруті. Тобто там президент країни, там супербоксер, суперінвестор, суперспортсмен. І ось він заходив у цю уявну кімнату собі перед сном і казав там: друзі, Ось у мене таке-то питання. Як будемо його вирішувати? І він отримував відповіді з боку оцих експертів. Ми чуємо, як виступають президенти, ми чуємо, як висловлюють свої думки кінозірки у фільмах. І, наприклад, там, от людина може соромитись щось зробити, але вона може подумати, так, а що би на моєму місці зробила там така-то кінозірка? А вона би зробила отак, так, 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 так. Ух, все, і погнали, і робимо те ж саме. Отож, послухали, запам'ятайте і обов'язково робіть. Робіть це і починайте потроху, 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 і все буде круто. Тож, сьогодні ви почули третю корисну звичку, почули до неї три лайфхаки, корисну техніку, яку можете переслуховувати декілька разів і використовувати її. І якщо все добре, вам все сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, і все буде добре. Скоро побачимось із звичкою номер 4. З вами був я, Олександр Гарчук. Всім пока!